В Україні немає ніде. Замовили однотонну мраморну дарничанку в сіро-синьому кольорі. Подивіться, будь ласка. Однотонна, однотонна. І подивіться ще на цю темно-коричневу. Дарничанка темно-коричнева. Подивіться, яка краса. Тепер ви скажете, що вона не модна? Як це вона не модна? Вона однотонна. Однотонний колір ніколи не виходить з моди. А коли ще це в дарничанці, ви скажете, а ковролін. Ковролін ви не постираєте. А якщо постираєте, то забудете про ковролін. А ціна та сама 400 гривень. 400 гривень, доставочка безкоштовна. Неткане волокно, яке можна прати, її можна стирати скільки хочеш. Це ж дарничанка, ви ж знаєте. Ну тепер вона в модних кольорах. Коричневий мармур і сірий. Сірий такий з бірюзою мармур, темною бірюзою. Ну не краса. Ширина є до 2,40, а розміри нестандартні. Дивіться, ви тепер будете на стилі за невеликі кошти.